Ви дивитесь телеканал «Жовта річка». Новорічні та різдвяні свята жовтоводці зустріли спокійно. За інформацією поліції, без надзвичайних пригод. І хоч свята пройшли без порушень громадського порядку, деякі випадки дорожньо-транспортних пригод та грабежів все-таки зафіксовані. Деталі розповів представник поліції Андрій Большак. Скажіть, будь ласка, Андрій Олександрович, як пройшли новорічні свята у Жовтоводці?
За період новорічних та різдвяних свят в місті Жовтих Вод, Жовті Води надзвичайних подій не відбулося. Свята пройшли більш-менш спокійно, окрім деяких випадків, які відбулися другого січня та четвертого січня, на яких я зупинюсь. Так, другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року об одинадцятій тридцять дня до Жовтоводського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та восьмого березня в місті Жовті Води водій на транспортному засобі скоїв наїзд на пішохода, після чого врізався в дерево, в результаті чого постраждав чоловік, на якого було здійснено наїзд, а також пасажир автомобіля, на якому було здійснено наїзд. В подальшому водія транспортного засобу було доставлено до приймального відділення медико-санітарної частини нашої, де було проведено огляд на стан алкогольного чи іншого сп'яніння. В результаті огляду було встановлено, що у водія один і вісім проміле алкоголю в крові, що у вісім разів перевищує допустиму норму. На даного водія було складено адміністративні протоколи за керування транспортним засобом в п'яному вигляді, а також адміністративний протокол за статтею сто двадцять четвертою Адміністративного кодексу України, це тобто вчинення Д Т П. Також цього ж дня, другого січня, до Жовтоводського відділу поліції з приймального відділення С М С Ч дев'ять надійшло повідомлення про те, що до них з тілесним ушкодженням було доставлено місцевого мешканця тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. По приїзду на місце слідчо-оперативної групи та при опитуванні даного громадянина було встановлено, що другого січня о сімнадцятій тридцять, коли він йшов додому, проходячи поблизу будинку шістнадцять по вулиці восьмого березня, невідома особа підбігла до нього ззаду, штовхнула, від чого він впав на сніг. Під час того, коли він лежав на снігу, він відчув, як з кишені його куртки невідома особа витягла належний йому планшет. Після чого він звернувся до приймального відділення та до Жовтоводського відділу поліції з заявою про вчинення грабежу у відношенні нього. Наступного дня працівниками карного розшуку Жовтоводського відділу поліції Було встановлено двох місцевих мешканців дві тисячі другого року народження, які вчинили даний злочин. Дані особи зізналися у вчиненні даного злочину. Речові докази, а саме планшет, слідчим відділом було вилучено до Жовтоводського відділу поліції. Матеріали зареєстровано до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини другої статті сто вісімдесят шостої, тобто грабіж. Запобіжний захід даним особам не обирався. На даний час тривають слідчі дії. Також четвертого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року о шістнадцятій тридцять на вулиці восьмого березня працівниками карного розшуку було зупинено особу. В результаті огляду, поверхневого огляду даної особи було вилучено наркотичну речовину марихуану. Дану речовину було вилучено до Жовтоводського відділу поліції з метою подальшого направлення до науково-дослідного експертного центру в місто Дніпропетровськ для встановлення, яка саме речовина знаходиться. Відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті триста дев'ятої Карного кодексу України. Цього ж дня о вісімнадцятій годині також працівниками карного розшуку Жовтоводського відділу поліції, також у місцевого мешканця було вилучено також рослинну речовину в подрібленому стані, ззовні схожу на наркотичну речовину марихуану. Також відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста дев'ятої. Вилучену речовину було направлено також до науково-дослідного експертного центру міста Дніпропетровська.
А на новорічні свята, е, саме там в період, якраз коли тільки Новий рік наступив, телефонували якісь там випадки, можливо, е, п'яні, хтось там побився, на хтось на когось напав?
Ну, дрібні такі випадки були, але ну, нападів, там, бійок не було на території міста, звернень до, на, до нашого відділу поліції не було.
А по місту, напевно ж, всі пішли до ялинки головної, там все було спокійно, патрулювання велося саме там?
Велось патрулювання біля ялинки на площі Миру, а також біля ялинки, яка знаходиться в нових районах міста, біля магазину «Комфі». Надзвичайних якихось там подій не відбувалося, бійок не було, наші громадяни святкували більш-менш спокійно.
Зараз, хоч погодні умови не дуже сприятливі там для крадіжок кабелів або кришок від люків, але все-таки, чи кількість зросла крадіжок, чи зменшилась все-таки?
Кількість крадіжок зменшилась. З тими фактами, які були до цього, на даний час тривають необхідні слідчі дії. Також тривають заходи по встановленню осіб, які причетні до вчинення крадіжок як кабельно-провідникової продукції, так і кришок люків.
Слідство триває, робо-, робота в цьому напрямку ведеться.
А як проходить патрулювання міста? Якісь адміністративні такі невеликі правопорушення, вони є все-таки?
Так, Жовтоводський відділ поліції, як і вся поліція Дніпропетровської області, знаходиться в посиленому варіанті несення служби, в зв'язку з чим посилено патрулювання місця, міста Жовті Води. Виявляються правопорушення, якщо вони незначні, особам робиться попередження, якщо особа веде себе неадекватно, так би мовлячи, або знаходиться в алкогольному сп'янінні і не розуміє свої дії, у відношенні даної особи складається адміністративний протокол за відповідною статтею. Протоколи складаються, але, мабуть, зважаючи на погодні умови, таких осіб виявляється небагато.
А через погодні умови, можливо, кількість звернень, там аварій якихось збільшилось?
Кількість аварій не збільшилась, звернення були вчора, тобто сьомого січня було звернення про те, що автомобіль марки ВАЗ неподалік нашого міста, ну, за межами вже нашого міста, застряг у снігу. Нашими працівниками, разом з працівниками ем ен ес, даний автомобіль з снігового замету було витягнуто та супроводжено до місця його слідування. Також хотілося б звернутися до жовтоводців в зв'язку з погодними умовами, які склалися на даний час, і в подальшому вони, згідно прогнозу, будуть погіршуватись. Без крайньої необхідності не брати свої автомобілі і не виїжджати за межі міста, так як за, в місті дороги більш-менш розчищені, а за містом, на жаль, кучугури снігу доволі великі, і ви можете опинитися в заметі, і тоді будете, буде необхідна допомога або ем ен ес, або наша. Ну, ми в будь-якому випадку всі е, дзвінки, які надходять до нашої чергової частини, реагуємо і по е, <clears throat> можливості допомагаємо даним водіям.
А який номер, куди можна зателефонувати?
Нагадую номер телефона нашої чергової частини, за яким ви можете звертатися цілодобово. <clears throat> Це нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто один вісімдесят сімнадцять. Також я можу надати свій номер телефона в випадку, якщо не додзвонюєтесь туди, можете телефонувати на мій мобільний телефон нуль п'ятдесят дев'ятсот дев'яносто один нуль сім сорок один. Будемо раді допомогти всім, хто потребує в нашій допомозі.